Сьогодні у нас кукінг тірамісу Снікерс.
Вау!
Смакота на максималках. Кремчик, вершки, жирні.
У миску.
Збивалка в ділі.
Збиваємо.
Маскарпоне. Я, як завжди, крему багато роблю.
До вершків і знову взбиваємо.
Згущене молоко. Небагато, бо в нас буде ще карамель. А то потім знову одне місце злипнеться. Ціла миска крему. Найкраща частина. Облизуємо вентилятор. Арахісова карамель чи карамель з арахісом. У каструльку з товстим дном.
Засипаємо цукор, трішки води, варимо. Ой, як піниться. Вершки, трішки масла. Засипаємо сюди арахіс, перемішуємо до карамельного кольору.
Печенюшки савоярді, варежі шоколад.
Ляп-ляп-ляп. Макаємо у шоколад, у форму. Тик, кремчик, горіхову карамель.
Ще один шар печенюшок.
Тик, кремчик.
Снікерс. Дуже багато снікерсів.
Нарізаємо і посипаємо зверху.
Снікерс тірамісу готовий. Фантастично смачно.